Вітаю вас на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні поговоримо про трушний джип. Це Jeep Wrangler Rubicon з системою e-torque. Ми поговоримо як про газове обладнання, але більше є сенс поговорити про автомобіль в цілому, тому що він дійсно крутий. Це максимальна версія автомобіля з видатними характеристиками, а ми зі свого боку доповнили їх можливістю оптимізувати витрати і при цьому збільшити запас ходу, який перевищує навіть показники дизеля. Що таке джип, сучасний джип Wrangler? Якщо говоримо про сучасний Jeep Wrangler, відзначу, що головним досягненням інженерів та конструкторів є те, що вони довели справжній е, позашляховик до рівня, коли він себе комфортно почуває в умовах міста, в умовах цивільного користування. Зазвичай позашляховик не може пересуватися на швидкостях вище там вісімдесят-сто кілометрів на годину. Це вже для нього майже максимальна швидкість. Його починає кидати з одно, однієї колії в іншу. Він дуже гучний по, через те, що всі мости і приводи е, заточені зовсім на інше покриття, а саме бездоріжжя. Він не має тієї потужності, динаміки розгону і комфорту салону. У нього на інше заточені світлові прилади чи оптика. Все це в сучасній техніці, а це, якщо я не помиляюсь, у нас автомобіль дві тисячі двадцять третього року має певну модернізацію. Почнемо з двигуна і системи e-torque. E-torque – це додатковий електродвигун, який самостійно не працює, але допомагає на етапі швидкості від нуля до е, перших кілометрів зробити те, що на, на що навіть не здатний дизель. У нього моментальний обертаючий момент у дев'яносто ньютон-метрів. Батарейка невелика, вона в різних версіях йде від половини до одного кіловату, але цього достатньо, щоб забезпечити саме той необхідний обертаючий момент і ту характеристику, яку ані на е, дизельному двигуні, ані на бензиновому двигуні не досягнути. Працює e-torque так, що вони об'єднали стартер та генератор в одну систему, немає ніякого дьоргання при вмиканні, а е, передача обертаючого моменту йде з прямим зв'язком з колінвалом. Тобто це свого роду педал-асіст, тобто ви могли таке подібне бачити на е, велосипедах, е, коли Електродвигун допомагає вам обертати педалі і їхати швидше. Завдяки цьому ви отримуєте додатковий, додаткову економію часу на динаміці розгону. В цьому автомобілі ми робили замір швидкості, і у нас вийшло вісім цілих дві десяті секунди розгону на бензині і на газі вісім цілих сім десятих.
Start.
Перевіряємо динаміку розгону на бензині.
one hundred kilometers. Proceed to test.
Ми зараз проводимо тест на автомобілі Jeep Rubicon, Wrangler Rubicon три шість E-torque.
Start.
Динаміка розгону нуль сто на газі.
one hundred kilometers.
Чому на газі швидкість розгону трошки менша? Через те, що ми частково витісняємо повітря із впускного колектора, якщо подаємо газ. Але в будь-якому разі ефективність роботи газової системи у нас дуже висока. Що хочеться зазначити, що такі автомобілі насправді дуже складні в роботі через те, що в них немає зайвого, зайвого простору. І коли ти працюєш з такою надскладною технікою в моторному просторі, де немає місця навіть, щоб просунути руку, кваліфікація виконавця дуже впливає на кінцевий результат. Окрім того, треба зазначити, що сучасні автомобілі дуже збалансовані по електричній складовій. Що ми також побачили? Збалансувати і бути сумісним з системами автомобіля, де кожний сигнал діагностується на рівні блоку керування, де йде балансування електромережі. Це дуже важливий етап, тому що, наприклад, у нас при певному підключенні були проблеми з гарячим стартом. Тобто у нас довше обертався двигун, намагаючись запуститися. Є варіанти, коли автомобілі глохнуть. Це теж треба дивитися в електричну складову. Дивлячись також у механічну частину, двигун Pentastar, сучасний вже двигун Pentastar, обладнаний системою змін фаз газорозподілення, що треба враховувати під час монтажу. Це впливає на відгук на педаль газу, це впливає на те, коли ця система активується. Смички, заглухання – це все враховано в нашому варіанті. Дивлячись на те, як ми реалізували балон, хочеться зазначити, що ми зробили тільки одне свердлення, а для того, щоб закріпити балон, використали наявні різьби і наявні точки кріплення, що в свою чергу нам додало і е, надійності, і також ми зробили корисну справу для двигун, для кузова.
Використовуючи цей автомобіль за призначенням, в режимі газу ви не отримуєте жодних змін по поведінці. Фактично, ви, коли подорожуєте, можете здатні оптимізувати свої витрати, а також, що дуже важливо, сорок п'ять сорок сім робочих літрів по газу – це фактично ваші дві каністри, які вже не смердять в вашому автомобілі, а ви при цьому ще й платите значно менше. В віддалених районах це важливо, і я думаю, що ті, хто використовують автомобіль за призначенням, вони розуміють, про що йде справа. Хочу також зазначити, що, на мою думку, цей автомобіль вийшов дуже вдалим, як по оптиці, по зовнішньому вигляду, по функціоналу і по технічній складовій, яка стосується як і коробки, приводів, мостів і потужності. Він збалансований, і це відрізняє будь-який фабричний позашляховик від того, що будується на власний розсуд. Тобто це не корч, це автомобіль, який здатний триматись в потоці, який здатний розганятися до сотні за вісім секунд, який може дозволити собі триматися в одній колії з іншими, що для позашляховика не завжди є простою задачею. І просто уявіть собі, наскільки було складною задачею для інженерів і розробників вгадати сподівання майбутніх власників по моделі, яка вже існує більше ніж шістдесят чи скільки років, і напишіть, якщо, ну, з сорокових років, якщо ми говоримо про Вілліс. Роблячи підсумок, я хочу сказати, що отримав велике задоволення від, під час дорожніх тестів. Автомобіль дійсно класно зроблений, це можливо лише в заводських умовах, крута штука. Ми зі свого боку зробили модернізацію, яка дозволить власникові насолоджуватися автомобілем і не витрачати зайві кошти на пальне. Витрати тринадцять сімнадцять на сто в режимі бензина, витрати в режимі газу на п'ятнадцять відсотків більші. Але в будь-якому разі, подорожуючи, ви вже не будете настільки прив'язані до наявності бензина в бензобаці. Тобто у вас є два пальних, два види пального, і е, тим самим е, ви вже будете думати більше про фан, а не про те, як же він доїде і куди він доїде. Дякую, що слідкуєте за нашою роботою, що підписалися на канал, поставили лайк і поділилися з друзями. Сподіваюсь на жваву бесіду в коментах. Хейт також може бути, чому ні. До зустрічі!